Автоматичний гематологічний аналізатор LabAnalyt B H п'ятдесят три дев'яносто виконує великий об'єм досліджень крові та біологічних рідин організму людини, автоматично та точно підраховує клітини, диференціює лейкоцити за п'яти субпопуляціями, а також вимірює концентрацію гемоглобіну в крові. Багатокутна лазерна розсіювальна проточна цитометрія для диференціювання лейкоцитів за п'ятьма субпопуляціями разом з оптичним каналом для точного та надійного дослідження зразків пацієнтів. Продуктивність вісімдесят зразків за годину для крові та тридцять зразків за годину для інших біологічних рідин. Прилад має вбудований сканер штрих-кодів та механізм для перемішування зразків крові, що оптимізує робочий процес в лабораторії та зменшує навантаження на лаборанта. Наявність функції проколювання кришки вакуумної пробірки. На борту приладу можна розмістити до п'ятдесяти пробірок у зручних штативах. Наявність екстреної позиції для зразків, а також тестування біологічних рідин організму. Досліджуйте спинномозкову рідину, ексудат серозної порожнини, синовіальну рідину та інші рідини і отримуйте розгорнутий звіт. Також звіт має дві гістограми, дві два де скетерограми та дві три де стереограми. Також досліджуйте ретикулоцити. Загальна кількість параметрів складає сорок дев'ять. Великий об'єм пам'яті понад чотириста тисяч зразків. Тонке налаштування флагування для досліджень зразків. Висока точність та стабільність досліджень завдяки якісним розхідним матеріалам, що постачаються лабораторією Гранум і в свою чергу економлять ваші кошти.